Доброго ранку, діти! Сьогодні відгадати треба вам загадку, і ви здогадаєтесь, про що ми будемо говорити. Що це за місто, де будинки велетні, де чути сміх дітвори, де гудять машини, де біля Дніпра знаходиться наше місто Херсон. Правильно, діти? Наше місто, де ми народилися, місто Херсон, де багато будинків. І тому я запрошую вас відбудувати наш Херсон. Для цього нам треба кольоровий папір – зелений, жовтий, помаранчевий, блакитний, рожевий. Вибирайте будь-які вам подобаються. Клейстер, ножиці. Спочатку ми беремо основний лист і робимо велику гарну зелену галявину, на якому будуть знаходитися всі наші красиві будинки. Намазуємо півколо і наклеїмо на великий блакитний лист паперу. Це буде наше блакитне небо, на фоні якого будуть наші будинки. Зараз робимо будинки, беремо любий шматочок, вони різні за розміром, але за одною формою прямокутні. Складаємо його навпіл, вигибаємо з іншої сторони, наче як трішки як дах. Ось так придавлюємо пальчиками. Потім ми це все складаємо з іншої сторони, складаємо ще з одної сторони, з другої сторони. Потім ми піднімаємо цей аркуш, який ми склали, і вигибаємо ті маленькі куточки, які в нас були загнуті на початку нашого складання паперу. Так же само ми зробимо і з іншим папером, щоб зробились у нас будинки, а то буде наш дах. Витягуємо куточки. І ось у нас готовий ще один будинок. Візьмемо, наприклад, ще з зеленого кольору прямокутник. Так же само зробимо цю роботу. Складемо його навпіл, будемо з іншої сторони загибаємо ще одну полосочку. З цієї полосочки ми будемо витягувати наші кути. Ось так, як це роблю я. Витягуємо зараз кути, і в нас іще один будинок. Подивіться, які вони різнокольорові, однієї форми, але різні за розмірами. Є великі будиночки, є маленькі будиночки. Зробимо це все як на орігамі. Дуже гарні будиночки, подивіться. Розкладемо, складемо і обов'язково приготуємося до наклеювання. Подивіться, скільки в мене будиночків отрималось. І великі, і маленькі, і різного кольору, тому що наше місто саме найкраще, саме красиве, бо воно знаходиться біля Дніпра. Беремо любий будиночок, намазуємо його, приклеїмо спочатку по центру, потім і по краям, щоб будиночки в нас були густенько, тому що там живе багато мешканців, мешканців Херсона, херсонці.
Наклеїмо ось такі гарні наші будиночки, але не забудьте нашим будиночкам намалювати віконця, бо ми дуже любимо спостерігати за навколишнім світом, за нашим Дніпром. Розмалюйте, і у вас отримається ваше улюблене місто. Любіть своє місто. До нової зустрічі, робіть роботи і надсилайте нам. Ми всі любимо наше місто Херсон, тому що воно знаходиться біля прекрасного річки Дніпра. До побачення, до нових зустрічей, мої малечі!